На вечерю. Ми вже прийшли в підвал. Ось вже наша Найда їсть на висоті. Ось уже в нас пустий мішок від сухого корму. Ми вже сьогодні принесли другий мішок, замовляли. Я чек загубила по дорозі. Вон мішок принесли. Купляли, а чек я загубила. Вже й не виставляла. Ці тут їдять. А тут нема нікого. Вони трохи вже поїли на вулиці, але ми їм ось оставляємо на ніч. І тут, і там, і там в уголочку оставляємо. Вони прийдуть і все тут поїдять. Водичка є, і корм. Вони все рівно на ніч всі приходять сюди спати. А цілий день вони на вулиці. Ось кашу їм дала. Вон сіренька. Ось набираємо. Оце вже ми набрали сьогодні я цей пакунок сухого корму. Бачите, скільки тут кілограма більше як 3. Це він весь піде за сьогодні. О, міленький, хороший. Це останній корм ми замовляли, но чек я загубила. Купляли і загубили. Так що йдемо далі, бо там котики чекають. Тут все всім видали. Ще трошки треба підмести. При вході тут вона носиться за ногами, а підмести нема кому.